Багатодітна мати з Вишневого потребує допомоги. У жінки троє дітей, з них двоє інваліди. На лікування Лариса вже витратила чимало. Більше грошей у родини немає. Проте дітям необхідні як мінімум ще три операції, а потім тривала реабілітація. Спілкувалася з сім'єю Оксана Малинюк.
В свої 4 роки Святослав пережив вже 5 операцій. Жодна із них не обіцяла хорошого результату, розповідала Лариса Приходько, мама хлопчика. Лікарі ще з пологового будинку вмовляли батьків не забирати немовля додому з таким діагнозом. Медики запевняли, чим старшою буде ставати дитина, тим більше прогресуватиме хвороба. Лариса каже, що так і сталося. Не виповнилося сину і року, як вони дізнались, що він майже не чує.
Славчик, він, на жаль, народився з вадами обох ручок. Коли йому було 10 місяців, встановили ще один діагноз – це двостороння сенсоневральна глухота. На сьогоднішній день йому вже зроблено 5 операцій. Ми її взяли додому з пологового будинку, незважаючи на те, що лікарі відмовляли в тому, що це синдром Фанконі, що це багато, потім вийде ще діагнози.
Пані Лариса – мама трьох дітей, двоє із них інваліди. Про Софійку, середню доньку, говорить із гордістю. Дитина хоч і має травму ока, на яке зараз повністю не бачить, але ходить вона до звичайної школи і навчається на рівні здорових дітей.
У Софії вроджена вада лівого ока. Це гіпоксія була, коли народжувалася, обвита пуповиною, і вона осліпла повністю на ліве око. І в неї діагноз ще такий – затримка психомовного року. Вона навчається в звичайній школі номер 2 у місті Вишневому.
Допомагають родині Приходько рідні та близькі. Лариса відкрила банківський рахунок для переказу коштів. Говорить, що на одну операцію для Святослава потрібно щонайменше 15 тисяч гривень. І це тільки операція, не враховуючи тривалу реабілітацію. Таких операцій найближчим часом потрібно 3. Це на одній руці.
Приблизно 15 тисяч гривень – це щонайменше. На сьогоднішній день нам залишилось зробити ще 3 операції по лівій руці і 3 чи 2, там будемо дивитися, як пройде операція, по правій руці. Для того, щоб дитина в майбутньому могла сама себе обслуговувати. Відкрили, тому що іноді просять знайомі, іноді просять друзі, які мають, знаючи, як ми дбаємо про дітей, знаючи, як... Я просто не можу, тому що знаючи, скільки це ми пройшли.
На ваших екранах ви бачите реквізити банківського рахунку Лариси Приходько, на який ви можете відправляти кошти. Лариса просить небайдужих громадян допомогти у лікуванні.
Самим от все це оплачувати, це неможливо. Вдячна кожному, хто відгукнеться на наш такий, скажімо, Напевно, крик душі.
Працювати жінка не має можливості, доглядати за дітьми потрібно цілодобово. Однак багатодітна мама каже, що не впадає у відчай і вірить, разом подолають всі хвороби. Жінка буде вдячна кожному небайдужому до її проблеми. Оксана Маленюк, Андрій Харченко. ПравдаТУТ.